Курс «Самодопомога плюс» розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я в травні 2022 року за ініціативою першої леді України Олени Зеленської. Це груповий курс управління стресом, що складається із 5 практичних занять. Переселенка з Маріуполя Анастасія прийшла на третє та вже спробувала здобуті на попередніх уроках навички на практиці.
Ну, було цікаво, ми розбирали карти асоціативні. Була дуже цікава вправа загадка про доброту, про себе, типу, як себе позиціонувати, що якщо в тебе буде доброта, то і біля тебе буде багато доброти і все буде до тебе тягнутися. Ще були вправи щодо, ми слухали таке, як заземлення, слухали водоспад і релаксували.
Працівники Центру соціальних служб Львівщини проводять курс «Самодопомога плюс» для різних груп, від яких отримують запит. Нині у центрі «Я Маріуполь» практикують, наприклад, такі вправи.
Заземлення – це така коротка вправа, коли учасники відволікають себе від якихось поганих думок. Наприклад, назвіть 5 предметів, які ви бачите, 5 звуків, які ви чуєте, 5 запахів, які відчуваєте. От, відчіпляємося з гачка – це також перенаправити увагу на якісь інші думки.
Одне заняття триває до 1,5 години. Курс «Самодопомога плюс» можна також знайти в інтернеті та практикувати самостійно. Крім того, якщо відчувається підвищення напруги та стресу, психологиня центру «Я Маріуполь» дає декілька порад, як собі допомогти.
Взагалі стрес – це нормальне явище для нас, але є таке поняття, як дістрес, це такий руйнівний якийсь для нас фактор. Тому нам треба всім вчитися. Це не тільки до психологам звертатися, це може бути там подруга, знайомий, соціальний робітник, адміністратор в Маріуполі, ну байдуже хто. І всі ми повинні знати ці навички. Психологічно це теж дати води, дати можливість там поїсти, спокійно десь відпочити. Комусь потрібно просто розказати, тому що проблема існує в голові у людини, і коли вона її розповідає, їй стає краще. Тобто вона вже не така страшна. Треба, щоб у вас були якісь ритуальчики. Ви прокинулись, там, дайте собі 2 хвилини, щоб це були 2 хвилини. І хтось любить там самомасаж робить, а хтось якусь медитацію собі включає, ну, якісь такі техніки робить. І потім вже можна почитати ці новини. Хоч і війна, але треба радіти життю. І я теж завжди раджу якісь, наприклад, в день 3 приємності для себе, що зробити.
Дуже важливо слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, адже воно взаємопов'язане із фізичним, а також впливає на нашу продуктивність і якість життя, кажуть психологи. Радять щодня виходити на прогулянку, займатися фізичними вправами та знаходити приємне спілкування. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.